В тому, що НАТО як організація не дасть Росії перемогти. І я переконаний, що це ще один меседж, ще один наратив перед перемовинами Великої Двадцятки, які будуть відбуватися. І я переконаний, що ми, звичайно, повинні сподіватися в першу чергу на свої сили, на свої збройні сили, на свій народ, на свої можливості. Але ми теж повинні прекрасно розуміти, що така допомога і таке позиціонування наших партнерів – це шанс для України. Оце вікно можливостей, яке так рідко відкривається і яке таким вузьким буває, сьогодні знову привідкривається. Гріх будуть мати українські високопосадовці, якщо ми в ці привідкриті двері НАТО не війдемо уже і негайно.
Долучаємо Віталія Портнікова до нашої розмови. Дякуємо, що так оперативно е, погодились прокоментувати цю довжелезну, довжелезну появу Путіна е, для світу та для своєї держави. Три години тривав і виступ, і потім відповіді на запитання. Е, ми під час ефіру навіть зауважили, пане Віталій, що ви провели оперативний стрім на своєму YouTube-каналі, на який закликаємо також підписуватися. І той стрім вже завершився, а виступ Путіна ще тривав. Що ви для себе виокремили і е, чому так довго? Бо, зокрема, в Білому домі вже встигли навіть заявити, що нічого нового не почули, все е, старі наративи, які свідчать про незмінність курсу і надії Путіна щодо війни на території України. Ваша позиція е, і на чому ми маємо зробити акценти?
Я традиційно погоджуюсь з Білим домом, тому що насправді Путін залишився в рамках цієї політики, яку він проводить всі останні роки. Його валдайська промова, яку спеціально анонсували як програмну, це суміш його мюнхенської промови, яка спрямована на те, щоб, по-перше, оголосити війну цивілізованому світу і стати одним з головних провідників такої війни з боку диктатур, а з іншого боку, намагатися посварити сам цивілізований світ, представляючи власну державу як охоронця традиційних цінностей, в тому числі і для Заходу, які, як ви розумієте, порушуються всім ліберальним Заходом. Тобто Путін – лідер диктаторів і консерваторів. І абсолютно, до речі, не випадково саме в день, коли Путін виступав, таких співпадінь не буває в Росії, ухвалили новий закон про обмеження так званої гей-пропаганди в Державній Думі. Це все посил консервативним суспільствам Заходу. Якщо ви хочете жити в нормальному світі, підтримайте Росію. І ми вас захистимо. Надамо вам всім політичної притулку у власних країнах, якщо хочете. Це перший момент. Другий момент – це чи, е, суміш мюнхенської промови, як я вже казав, з його програмною українською промовою. Українців немає, вони один народ, Україна штучна держава, створена Росією, і тільки Росія може бути охоронцем її суверенітету. Теж нічого нового. На пам'ятники Леніну в Києві завжди було написано, що тільки при спільній дії пролетарів великоросійських і малоросійських вільна Україна можлива, а без такої єдності про неї не може бути і мови. Тобто це гасло російського шовінізму у будь-яких його формах, червоних чи білих, чи сіро-буро-малинових. Так що в цьому плані я теж не бачу ніяких особливих змін. Очевидно, що політика Путіна спрямована на знищення української держави і на відновлення історичної Росії в кордонах Радянського Союзу тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року буде продовжуватися. Його боротьба із Заходом буде продовжуватися. Єдине питання, яке завжди повстає, коли Путін виступає з такими промовами, скільки у нього вистачить ресурсів і зусиль, тому що часу у нього достатньо, йому тільки сімдесят років, він може хоч десять років цим всім займатися. І наскільки у російського народу, який дійсно поділяє його ідеали, поки Путін виграє, це треба розуміти, що поки Путін розширяє Росію, він головний герой російського народу. Скільки у нього вистачить терпіння, якщо Путін буде зазнавати поразок і не зможе ці території розширювати. Ось це головні виклики, які сьогодні існують. А так, в принципі, треба налаштовуватися на довготривалий, кривавий конфлікт, який навіть якщо закінчиться так звана гаряча фаза, не зупиниться, Путін не складе зброї, він буде думати, як діяти разом, як діяти надалі. Я думаю, що ті, хто зараз говорить про перемовини, вони не усвідомлюють, що Путін не бажає жодних перемовин. Це все псевдосигнали, які якраз, як завжди, налаштовані на дестабілізацію ситуації тут, щоб тут хтось погодився, щоб тут щось дестабілізувати. І він тому робить такі закиди. До речі, знову таки, не, абсолютно не випадково. В день його промови прес-секретар президента Росії Пєсков спростував саму ідею того, що президент Гвінеї Бісау отримав якесь спеціальне послання від Путіна, яке передав Зеленському. Він сказав, що Путін просто відповів президенту Гвінеї Бісау, який, до речі, не просто президент маленької країни, як ви тут казали, він діючий голова Організації країн Західної Африки, там п'ятнадцять великих держав, так що це не така, він від їхнього імені відвідував Москву, так що це не така мала посада, як може здаватися з геополітичної точки зору. Але в будь-якому разі немає навіть значення там фігура президента Гвінеї Бісау, має значення, що очевидно, що сам президент у виправданні своїх контактів з Путіним, як це робить весь час президент Туреччини, передав якусь там депешу Зеленському. А на самом деле в цій депеші нічого, окрім е, пропозиції капітулювати, не було, немає. І найголовніше, от що ми маємо усвідомити назавжди, не буде. Війна Росії з Україною не закінчиться перемовинами. Бо війна, в якій одна країна хоче знищити іншу і вигнати її населення з своєї території, не закінчується перемовинами. Війна Росії з Україною може закінчитися тільки виснаженням можливості однієї сторони. Наша з вами задача зробити так, щоб цією стороною, в якої не вистачить сил, була Росія, а не Україна. Це просто, мені здається, як три плюс три.
Пане Портніков, а як нам потрібно, на ваш погляд, ставитися до цих ядерних заяв Путіна? З одного боку, він говорить, що змісту немає використовувати, в цій же логіці додає про те, що є доктрина Російської Федерації, яка, ну, до речі, вже, якщо говорити про Херсонщину окуповану та Донеччину, частину Запорізької областей, там уже можна проводити паралелі щодо використання ядерної зброї. І ще одну, як на мене, дуже небезпечну паралель провів Путін, говорячи, що Росія не готова використовувати станом на зараз ядерну зброю. Він знову згадав Хіросіму та використанням ядерної зброї Сполученими Штатами і підкреслив, що у Сполучених Штатів також не було тоді, на його думку, жодних підстав для того, аби використати ядерну зброю. І тут уже напрошується паралель з тим, що, ну, мовляв, у Росії також немає підстав, але є ж прецеденти, як він любить казати. Як ви до цього ставитесь, до цих його заяв?
Я дуже просто до цього ставлюся. Коли Путін ніколи не спростовував факт, що він не буде нападати на Україну, всі хапалися за повідомлення його власних чиновників, що Україна, Росія навіть не думає цього робити. Але сам Путін жодного разу не спростовував факту можливого удару по Україні. Він весь час, коли його запитували, чи буде він бити по Україні, запитував, а чи дасте ви свої гарантії, дасте ви гарантії безпеки Росії? Там все було ясно, що напад готується. Так і зараз. Він говорить абсолютно, з його точки зору, правду. Немає ніякого сенсу би у війні з Україною використовувати ядерну зброю. Однак не відповідає на найголовніше питання. А що є загрозою національної цілісності і суверенітету Росії, якщо Росія може оголосити будь-яку українську територію Росією? Ну, оце питання, на яке не існує відповіді жодної з учасників цієї дискусії на Валдайському клубі, яке слід було очікувати, цього питання не задав. Ось, скажімо, звільнення е, Росі... українськими військами е, Херсонської, Запорізької, Донецької, Луганської областей – це вже загроза безпеки Росії чи ще ні? А, скажімо, звільнення Криму – це загроза безпеці Росії чи ще ні? Де починається така загроза Росії, яка дозволяє використати ядерну доктрину? На це питання ніхто не знає відповіді, тому що його немає. І насправді я б не шукав цього питання. Якщо Володимир Путін вирішить використати ядерну зброю, він її використає поза будь-якою доктриною. Він знайде для цього привід. Якщо він вирішить не використати ядерну зброю, він її не буде використовувати, навіть якщо е, українська авіація висадиться на, на Червоній площі. Це просто треба усвідомити. Не треба шукати приводів. Треба зрозуміти, як ухвалюється рішення у Кремлі. Спочатку ухвалюється рішення, а потім шукається аргументація для виправдання цього рішення. От і все. І в цьому плані, якщо нашим західним союзникам вдасться довести Володимиру Путіну, що використання ним західної ядерної зброї може призвести дійсно для карколомних наслідків для Російської Федерації, це, звичайно, звичайно, стане досить серйозним ударом по його планам. Якщо він не повірить у серйозність таких намірів, чи буде вважати, що це не призведе до таких серйозних наслідків, значить, в нього будуть розв'язані руки. Це залежить саме від того, наскільки Сполучені Штати і Європейський Союз готові тут діяти і усвідомити, що прецедент використання ядерної зброї Путіним в будь-якому разі є прецедентом, який змінює світ.
Микола Бучин, так.
Микола Бучин має репліку.
Два питання. Перше, скажіть, будь ласка, чому ви все-таки вважаєте, що у Путіна ще є як мінімум десятиліття вільного часу, можливості щось зробити і так далі? І друге, власне, зараз в вашому меседжі десь, ну, так чітко прослідковувало, що, ну, коли ми аналізуємо, власне, промову Путіна, то ми маємо справу з там стратегом, з адекватною, розумною людиною, яка там щось планує, е, коригує і так далі. Чи не допускаєте ви, що все-таки тут вже йде справа про певний, я не знаю, там розлади, певний просто паніку і, можливо, от якусь там панічну реакцію, несистемну, несвідому на ті речі, які зараз відбуваються, фактично на те, що Росія починає програвати, починає більше ізольовуватися, ну і тому подібне.
Ну, якщо ви хочете так бачити, ви можете так бачити. Я цього не бачу. Я бачу звичайного, я б сказав, дуже сірого чекіста з не дуже великим інтелектом, не дуже великою освітою, з не дуже великою компетентністю. Але Путін був таким, я побачаюся, все своє життя, за всі сімдесят років, він іншим не був. Але разом із цим я бачу людину, яка мислить в логіці спецоперацій. В логіці, я б сказав, цілого каскаду спецоперацій. І проблема в тому, що ми ведемо з ним війну, і з точки зору нашої логіки він має бути е, дезорієнтований, е, замучений і все розуміти, що йому кінець, а він живе в своєму світі. В світі, де він закінчує одну спецоперацію, починає іншу. Програв бліцкріг, почав спецоперацію на Донбасі. Не виходить спецоперація на Донбасі, починає спецоперацію на півдні. Програє спецоперацію на півдні, починає операцію по знищенню української інфраструктури. Не виходить повністю знищити українську інфраструктуру, може думати ще про якісь дії. Це абсолютно нормальне чекістське мислення. Я просто на нього спираюся. Я не вважаю, до речі, що таке мислення обов'язково приносить перемогу. Я просто вважаю, що на таке мислення треба зважати. Потім, коли я кажу про десятиріччя, я кажу просту річ. Що це десятиріччя не пов'язане з тим, що ми десять років будемо так воювати, як ми воюємо. Просто якщо ми не будемо членами НАТО, ми можемо просто зіткнутися з ситуацією, коли через певний час вони накопичать сили і зроблять якусь нову провокацію. Нам та саме тому при, при закінченні гарячої фази бойових дій потрібно вступати до НАТО або отримувати від Сполучених Штатів гарантії на зразок Тайваню. Це дуже важливий момент. Так що я от саме тому так сприймаю. Я ніколи не сприймав Володимира Путіна як нераціональну людину. І, до речі, саме тому, мені здається, я говорив про те, що може бути військовий напад на Україну. Я говорив, що стаття Дмитра Медведєва про те, що не буде ніяких контактів з президентом України Зеленським, а вони будуть чекати на, на нового президента України, це не маячня алкоголіка, а абсолютно конкретний план, який буде втілюватися в життя. Тоді, до речі, називали божевільними не Медведєва, а Путіна, а мене. Но, слава Богу, тепер я вийшов з цього кола божевільних, а божевільними залишилися Медведєв і Путін. Якщо ви їх також дістанете з цього кола божевільних, а зрозумієте, що маєте справу з холоднокровним ворогом, який, може, володіє не дуже компетентним аналітичним апаратом, але досить великою силою і готовністю боротися, і готовністю знищувати українські ресурси, готовністю воювати до останнього росіянина і до останнього українця, вам буде легше цих людей перемогти. А якщо ви будете вважати, що вони там бігають, е, знаходяться в паніці і думають, що вони застреляться завтра, ви зрозумієте, що це не Адольф Гітлер, у якого були ідеологічні переконання, який був готовий застрелитися, тому що вмирав націонал-соціалізм. Ці люди, вони не ідеологічно налаштовані, вони налаштовані виключно на збереження власної влади і на збере... і на розширення ринку для грабіжництва. І тому вони набагато більш холоднокровні і врівноважені, ніж десять Гітлерів.
Таке яскраве завершення.
Вичерпно, насправді, та.
Дякуємо Віталію Портнікову.
І пану Бучину дякуємо за запитання.
І
Тут ми почули багато цікавих думок у відповідь на, на те, що ви запитали. Ми вже будемо підсумовувати в нашому ефірі. Буквально по хвилині кожен має, аби сказати щось завершальне, що, що вважає за потрібне, так, після всього, що ми почули. Звичайно, що, мабуть, всі теми, які навіть ми собі запланували, ми не встигли зачепити, але ефірний час обмежений. В наступних ефірах точно будемо продовжувати говорити про це. Микола Княжицький.
Я думаю, що ми маємо всі зрозуміти, що повинні зробити все, щоб якомога швидше стати прикладом для демократичних країн світу. Так як Путін хоче стати лідером для країн третього світу, про що він там заявляв багато разів, так само ми маємо стати прикладом справжньої демократії. Це нам допоможе і в відбудові, і в перемозі.
Тарас Батенко, так.
Я думаю, що на нас чекає, звичайно, не важкий період зими. Дай Боже, що вона була тепла для наших домівок. Дай Боже, щоб ми мали максимально мало втрат на фронті. Сподіваємося, що міжнародна підтримка наших партнерів не буде меншою, тому що ціна дири в бюджеті величезна, тридцять вісім мільярдів доларів. І це соціальні всі виплати, це зарплати нашим громадянам. Тому, безумовно, що двадцять третій рік буде надзвичайно складний, але я сподіваюся, що наша внутрішня консолідація буде настільки велика, яка зможе нам вистояти і перемогти.
Ігор Козій, що очікувати найближчим часом, на вашу думку?
Гарне питання.
Ви знаєте, ясно, що очікувати треба тільки перемоги. Але питання полягає в тому, то, що в першу чергу воюють не Збройні сили, воюють держава. Тому ми повинні всі свої системи, які фактично утворюють цю державу, рухають цю державу, привести до тих знаменників, які б нам дозволили не тільки вступити в НАТО, проведення реформ відповідних, але й дозволити вивести наші Збройні сили на той рівень, який би в майбутньому не дозволив би Російській Федерації, вибачте, вступати в нами, з нами в конфлікт.
Микола Бучин.
Нас однозначно попереду чекає ще дуже довга боротьба за нашу незалежність, за те, щоб ми могли стати частиною демократичного цивілізованого світу. Але я хочу, власне, підкреслити, що, на моє переконання, незалежно від того, скільки буде тривати боротьба, який буде кінцевий результат, все рівно ми є вже зараз переможцями цієї війни. Тому що ми зламали плани Путіна знищити нас як державу. Тобто ми як держава відбулися, ми зараз формуємо нову націю. І, звичайно, що попереду ще тяжкий і довгий шлях, але, власне, дуже важливо, щоб зараз ми дійсно залишалися консолідованими, щоб ми розуміли, що, по-перше, насамперед треба покладатися на власні сили, щоб ми розуміли, що кожен з нас веде свій інформаційний та інший фронт, свою війну, і від сумарно від дій кожного з нас залежить наша сумарна перемога. Ну і, звичайно, що ми маємо дуже багато зусиль прикладати для наших, власне, дипломатичних контактів і для нашої мобілізації міжнародної демократичної спільноти, тому що це теж дуже важлива сторона і дуже важливий аспект нашої майбутньої перемоги.
Сьогодні немає жодних сумнівів в спроможності Збройних сил України перемогти ворога. Сьогодні немає жодних сумнівів в підтримці західного світу України. Сьогодні українці продемонстрували виняткову єдність і цілеспрямовані дії на перемогу. Найбільша небезпека, яка сьогодні може бути в країні, це від необдуманих вчинків у вищих ешелонах влади. Знаєте, є така стара українська приказка, що ніхто тобі не зробить погано, поки ти сам собі не зробиш погано. І коли з вищих ешелонів влади звучать достатньо небезпечні, на мою думку, і непродумані заяви на кшталт того «українці, не вертайтеся додому», чи з'ясовування, а хто кращий для України, Байден чи Трамп, це дуже небезпечні, непрофесійні і недалекоглядні речі. І я дуже би хотів, щоб український політикум доріс до рівня українського народу, доріс до рівня спроможності Збройних сил України. І дай Бог нам використати той шанс, який отримала Україна від західного світу.
Це був Олег Синютка, Роман Филипів, заключне слово.
Ми ще довго будемо вслухатися і прислухатися до виступів світових лідерів, чи то президента Сполучених Штатів, чи то лідера Китаю, чи навіть слухати і спостерігати за тими промовами, які буде виголошувати головний терорист світу. Але повинні зрозуміти одне, що все вирішиться на полі бою. Точка неповернення вже пройдена, і інших варіантів бути не може. Зрештою, так само, як і не може бути нічого іншого, як наша перемога. А в плані нашого, нашої співпраці з Заходом, я думаю, крім оборонної і безпекової складової, пора вже вводити економічну, тому що це не послідовні, а паралельні речі.
Дякуємо вам, дякуємо всім за ваші думки, дякуємо нашій аудиторії, яка була протягом цього ефіру з нами, за те, що ви підтримуєте нас. Підписуйтеся на YouTube канал «Говорить Великий Львів», якщо ви ще цього не зробили, і ставте вподобання цьому відео. Будемо вдячні.
У нас вже двісті вісімдесят шість тисяч підписників на YouTube-каналі «Говорить Великий Львів». Сподіваємося, що наступного тижня, у четвер, ми вже будемо мати триста тисяч підписників. Також є YouTube-канал телеканалу ен те а, там близько ста п'ятдесяти тисяч підписників. Тобто разом уже зовсім скоро буде півмільйона підписників. Дякуємо, що ви з нами. І будемо зі свого боку намагатися виправдовувати вашу довіру та е, підготовлювати для вас дійсно цікавих гостей та корисний контент, який допоможе розібратися у ситуації, яка зараз відбувається в Україні, особливо враховуючи всю динамічність тих подій, які щодня змінюються одна за одним, одне за одним. Дякую за увагу. Це був проект «Говорить Великий Львів». До зустрічі наступного тижня.
Бережіть себе.
Emily Medical Center – новий унікальний простір управління віком, здоров'ям та красою. Ультрасучасні лікувально-оздоровчі програми на рівні світових стандартів медицини, комплексне обстеження, детокс та анти-ейджинг терапії. Детальна консультація за телефоном плюс три вісім нуль тридцять два двісті сорок два двадцять два сімдесят один.
Сучасний ресторан галицької кухні. Три окремих зали для сімейного відпочинку і для святкування ваших урочистих подій. Літній дворик оздоблений альтанками, дивовижним водоспадом та неймовірною красою зелених насаджень. Івент-хол до двохсот п'ятдесяти осіб для проведення різних заходів від конференцій до гучного весілля. Безкоштовний паркінг під надійною охороною. Відпочинок у Святославі перенесе вас у чудову атмосферу заміського життя завдяки своєму розташуванню у тихому місці за Львовом.